Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Не знаю, чи було у вас колись таке в житті, коли ви бачите гарну ікону, заходите до храму, бачите розпис, і вам хочеться намалювати, написати таку саму ікону. Сьогодні ми будемо про це говорити. Якщо у вас таке бажання раптом виникало, то ви зможете після нашої розмови сьогодні його реалізувати. Будемо говорити про школу «Радруж», школу іконопису з пані Соломією Тимо, яка є директоркою цієї школи. Вітаю вас, пані Соломія.
Взаємно.
Дуже дякую, що ми можемо на такі, ну, важливі і цікаві теми говорити з вами. В попередній програмі ми з вами говорили загалом про ікону. І я думаю, що ті з наших глядачів, які ще цієї програми не бачили, обов'язково мусять подивитися, бо це буде певний вступ буде до цієї теми, яку будемо мати сьогодні. І будемо говорити про школу, якою ви займаєтесь, яку ви очолюєте, школа «Радруж». І перше питання, яке в мене є, і, очевидно, напевно, так думаю, в глядачів, чому така назва, звідки вона походить, «Радруж», і що вона означає?
Добре, щоб все на світі мало своє ім'я. <clears throat> І ми, вибираючи ім'я школі, вирішили обрати назву села, яке є зараз на території Польщі, але це є українське село присілок Потелича, з якого якось так Бог дав цьому місцю такий дар, що походить дуже багато надзвичайно цікавих пам'яток. Вони є різного часу, але головна причина для, для вибору назви школи полягає в тому, що це є, з цього села походять твори одного майстра, що є рідкісним явищем для початку, кінця чотирнадцятого, початку п'ятнадцятого століття, які є, не просто належать одному майстру, дають нам можливість вивчати його творчість, але цей майстер був аристократом живопису. Він сам себе не повторює. Є, є його п'ять творів, і він в тих творах виступає. Він навіть в межах одного твору е, санкір, тобто те, який, ну, ту фарбу, якою малюються темні партії лику, робить по-різному. Такого не зустрі-, не зустрінеш. І з огляду на цього майстра, на якого ми рівняємося, на те, що ми досліджуємо саме український іконопис, він є тим, тою такою невисихаючою криницею, з якої ми черпаємо воду, якою живемося. І з огляду на те, що це є гарна лаконічна назва, яку легко запам'ятати, яка має прекрасні корені, Ми таку собі назву обрали.
Знаєте, коли чуєш слово «Радруж», то е, от навіє радістю.
Правда.
Якась така конотація є цього слова «Радруж», радість. Розкажіть трошки про історію створення школи, як виникла ідея, е, яка була мета, місія, яка є, радше сказати, мета і місія школи.
Отже, ікона була, школа, пробачте, була заснована у дві тисячі п'ятому році. І відразу від своїх початків вона відкривала свої двері для дуже широкого кола зацікавлених. Тоді Маркіян Філевич і Божена Пеленська хотіли створити літню школу, і створили літню школу, яка мала розгерметизувати світ іконопису, який до того там тільки десь навіть не кожен художник знав, що таке ікона, як вона малюється, а всі знали, але міфи про неї ходили. І, що дуже-дуже важливо, можна навіть більш важливо, ніж е, зняти покров таїнственності, дати доступ всім бажаючим, тобто світським людям також, е, це було додати богослів'я. Бо е, не було прецедентів, де би хтось вивчав іконопис, е, вивчаючи богослів'я. Ну, може, таким винятком була майстерня при Троїці Сергієвій Лаврі, але, звичайно, хто би туди їхав, хто би там навчався, і це там для, ну, для супер вузького кола, яке також було дуже сильно міфологізоване.
Угу. Яка місія от цієї школи?
Так, дякую. Про місію. Отже, місія. Е, вернути іконі її первісну автентичність, що це є святе письмо в барвах, що це є богослов'я в барвах. Тобто мистецька сторона є дуже важлива, гіперважлива, але вона мусить бути пов'язана зі словом. Е, це не просто, це не можна зробити математично, просто доданком. Е, це мусить бути середовище, це мусить бути зміна свідомості, це треба починати молитися тексти літургійні, вечірні, утренньої. І ми про це намагаємося студентам доносити. Ми їм кажемо, що ви, якщо хочете стати такими іконописцями, якими були наші предки, бо нас цей іконопис дивує, як зайдеш в Національний музей, то ти є вражений. І е, ця, це потрясіння, яке там переживаєш, було відоме ще Шептицькому. Він описує, що він пережив в дерев'яній церкві перед іконою. Він так, якби, як король Артур, Артур хотів колись меч з каменю добути, то він так хотів дух добути з тої традиції, яка в його часи була дуже-дуже сильно занепала. Так? То вже, власне, митрополит почав це все відроджувати. І е, він зібрав ці твори, тепер їх можна побачити, і немає нічого кращого, ніж бачити ці твори і розуміти тоді, тоді, що це таке. Отже, треба, щоб щось подібне коли-небудь в своєму житті створити, ви мусите розуміти, якою, ким був цей іконописець. А він був людиною церкви, людиною молитви, людиною традиції. Він жив тим, що він малював, тому що ти не можеш інакше це зобразити адекватно і правильно. Але, ну, треба це Велика місія. А якби її реалізація – це богослівські, богословські курси, це життя в спільноті, це літургійна практика, ну і вивчення е, іконопису в своїй власній українській традиції.
Які от, навчальні програми пропонує школа? І які, яке наповнення цих програм?
Е, Отже, навчальні програми. Ми відразу розуміли, що ну, скільки людей може бути іконописцем? Не може бути багато. Це не є така професія, яка, якої потрібно багато. Але е, оскільки ікона є культурним кодом нації української, і то таким культурним кодом, який в нас він є, але ми його не актуалізуємо або мало актуалізуємо, ми зразу бачили також своє велике завдання в тому, щоб широко сіяти. Бо е, кожен з нас є іконописцем, і то п'ять разів. Я зараз до тої тези повернуся. Але е, при тому, що кожен з нас є іконописцем, ми тут, ми про це не думаємо дуже рідко, але намалювати ікону можемо кожен, бо ми і так п'ять разів це робимо. Це не на дошці і на склі, чи там ще на чомусь. Це онтологічно і гносеологічно. Отже, е, нам, намалювати одну ікону в своєму житті – це розширити свій горизонт, це пізнати щось, чого ви не знаєте. Це врешті створити пам'ятну річ, але то пам'ятну це за, за слова таку, знаєте, ну, релік, річ-реліквію, яку ти можеш подарувати дорогій людині, дитині, чоловікові, хресному, ну, кому хочеш, так? Комусь, хто є для тебе дуже дорогий, але це буде не просто ікона, яку ти придбав, але ікона, яку ти сам намалював, ти туди вкладаєш свою молитву, свої думки, свою любов до цієї людини. І це, напевно, не може бути, ну, це хендмейд, але ще й з доданою вартістю особистого ставлення до цієї людини. Отже, тому ми відразу планували цю школу так, щоби всі її програми були доступні широкому загалу. Тобто це не є такий level, який, до якого ти мусиш ще довго готуватися, щоб до нього дійшли. Ми цей рівень опускали на, на той рівень аудиторії, яка до нас приходила. Медики, бухгалтери, історики, вчителі, ну, інженери, тобто люди з дуже різних професій. Важливо було, щоб ці люди не боялися щось робити своїми руками і хотіли. Як є прагнення, то ми вміли навчити, вміємо навчити. Тобто методику розробили. Звичайно, ці люди не стануть іконописцями, але не про це йдеться. Йдеться про те, щоб їм допомогти гідно написати ікону. І тому у нас є багато програм надихаючих. Програм, які є для того, щоб людина малювала одну, дві, п'ять, десять ікон, скільки хоче, але це так для неї хобі. Ну і якби ми часто люди навіть розкриваються, потім починають тому присвячувати своє життя, там, чи більше, чи менше. У нас так один з викладачів, пан Олег Гусак, він прийшов, бо його тягнуло до цього, він був інженером, а за кілька років навчання залишив свій фах і тепер займається лише іконописом. Так.
А, але до чого я вела? Що програми школи можуть бути, тобто є такі, які є для всіх і кожного. А водночас ми вважаємо, ну, по-перше, нам треба було виховати собі викладачів, тому що першими викладачами цього формату були реставратори Національного музею у Львові, які знали ці ікони глибоко, так достеменно. І вони передали, передавали ці знання, але ми зрозуміли, що ми не можемо взяти з Академії мистецтв нікого викладати іконопис, ми мусимо виховати цих людей, власне, цим шляхом, яким вчили нас наші перші вчителі. І тому амбіції були такі, щоб дати професійну їм освіту. І тому в нас є і також стаціонарна програма. Крім стаціонарної програми, професійної є професійна ем, така на часткову зайнятість, тобто, що людина може поєднувати з навчанням в іншому вузі чи з працею навіть, ну, звичайно, не такою повноцінною, бо це буде дуже довго. Але якщо достатньо часу виділяти на навчання, то по суботах і літом під час трьох тижнів можна протягом трьох-чотирьох років вивчитися, ну, на такого досить добрий рівень майстра. Ще, може, не е, професора, але, але майстра.
Тобто, фактично, е, учнем школи може стати будь-хто, е, скажімо, навіть я, який мав тільки уроки малювання в школі, і все більшого жодного зв'язку з, з малюванням я не мав. І для таких людей теж є своя програма.
Є. Програма у нас не відрізняється по наповненості, тільки по кількості і по можливості, скільки та людина може це в себе взяти. Я ще про програму забула сказати, що, отже, є практичні предмети, є теоретичні предмети. Не можна брати лише практичні, не брати теоретичні, завжди йдуть в парі. <clears throat> Переважно початківці в нас завжди малюють, починають ікону і завершують ікону. Тобто ми не, не, в них немає, наприклад, цілий семестр рисунку, який дуже потрібен, але вони малюють, малюють і нічого не намалюють. Так? Тільки вправляють руку, там малюють окремі частини тіла, руки, очі і так далі. Для початківців ми завжди пропонуємо ікону від початку до кінця, щоб вони відчули, наскільки це захоплююче, це все екоматеріали, все сотворене Богом, наскільки це велика традиція, за якою стоять складні технологічні процеси. І люди повинні були знати добре інженер, інженерію, тому що дошка – це якби така композиція інженерна. І е, вони, і головне, вони знайомляться зі своєю традицією українського іконопису. І це їх збагачує поза будь-яким, ну, сумнівом. І чи будуть вони писати ті ікони, чи не будуть. Але якщо для людини це є стартовий майданчик для того, щоб здобути професію, то вона малює п'ять-десять, приблизно вісім-десять ікон як наслідування. Це дуже важливо, вона вчиться в давніх майстрів, тобто вона наслідує так, як писали давні.
зі своїм теперішнім викладачем, її сучасником, але вчиться весь час у, у древніх, а потім починає творити сама, маючи для того ще різні додаткові курси рисунку, композиції, краснопису, е, ну і, і інші, які допомагають їй сформуватися як, як митцю.
Наскільки іконопис може бути формою певної терапії? Це перше питання. А друге, чи от людина, яка освоїть навіть базові такі речі іконопису, може потім допомогти іншим з допомогою цього ну, вийти з якоїсь кризи, чи, чи сама навіть може не допомогти комусь, чи сама може вийти з, допом... з якоїсь кризи. Ось я думаю, що це тема, яка б була дуже актуальною в час війни, але також на, на, на набагато довшу перспективу. Навіть коли війна завершиться, ми розуміємо, що ми будемо мати дуже довгий час справу з травмами, котрі живуть роками в серцях людей.
Так, так, Оресте, це дуже актуально, і мушу сказати, що навіть до війни, оцієї повномасштабного вторгнення, люди мають проблеми в житті, і ми маємо великий досвід, як ця терапія діяла. Отже, будь-яке мистецтво є терапевтичне, дуже сильно. Такий наш дуже відомий, ну, співвітчизник, не можу сказати, бо він в Канаді народжений, але українець канадійського, канадієць українського походження Василь Курилик, він навіть в лондонській клініці заснував цілий напрямок арт-терапії, який в психіатрії, не в психології, а в психіатрії використовується досі дуже активно, дуже ефективно. І Канада, і Англія йдуть по тих програмах, які він створив. Отже, але це йдеться про мистецтво на загал. Е, сакральне мистецтво, воно має додану вартість, яка полягає в тому, що там ще є зв'язок з Богом. Ти не просто е, ну, якби на рівні от людини і мистецтва е, ці речі пропрацьовуєш, і твоя дрібна моторика працює, допомагає тобі, ну, якби дає здорові сигнали в мозок. Але також додається, власне, атмосфера, яка є атмосфера любові, спокою, так, бо там, де Бог, там завжди є мир, е, гармонія, оце все також людині передається. Ми від перших шкіл наших літніх маємо свідчення, що жінкам, які через стресове життя втрачали, в них порушувався цикл, їм цикл вирівнювався. Приходили люди, які втратили своїх рідних, смерть чоловіка, наприклад, і це їм допомагало вийти з ситуації. Приходили невпевнені в собі дівчатка, які, завершивши школу, почувалися дуже щасливими, сам, ну, самодостатніми і створили зараз гарні сім'ї, це багатодітні мамусі, які зараз, на жаль, не малюють, але я кажу, нічого, ви малюєте важливіші ікони своїх дітей. Вже багато років так намагаються вернутися, їм не виходить. Тобто Навіть так скажу, ми зауважили в певний момент і мусили до того трошки готуватися, бо ми не маємо спеціальної, ну, викладачі не мають спеціальної підготовки, що до нас тягне людей, які мають легкі проблеми з психікою, вони якби відчувають, що тут їм буде добре, і вони приходять вчитися. При тому, що ми розуміємо, що ми там навіть іспити їм може, ну, тобто це, це не є студенти, яких треба трактувати як студентів, і там якісь вимоги ставити, які приходять радше за терапевтичним ефектом. Хоча вони потім гарно малюють.
Прекрасно. Я думаю, що от ця річ, вона є дуже важлива, бо ми як суспільство є відповідальні за тих осіб, які, ну, в силу різних обставин пережили травми, чи то йдеться про військових, чи то йдеться про людей, котрі є в зоні бойових дій, і в силу самого факту є, вони є травмовані, чи навіть так.
Чи навіть ми з вами, які теж є, ну, може, не травмовані, але ми є всі в стресі великому, і це буде також мати наслідок, чи вже має.
Так що я думаю, що це буде додатковий аргумент для наших глядачів е, доєднатися до школи, навчитися і, можливо, хтось навіть побачить своє майбутнє в цьому, що він з допомогою іконопису зможе допомагати людям долати різного роду травми.
Тепер за те, оце теж дуже важливе питання, чи можна допомогти іншим? Звісно. Але ми маємо таку, такий також негативний досвід, що бага, не багато, але є декілька людей, які, навчившись елементарних речей, кинулися це практикувати. Насправді, щоб бути вчителем, ти мусиш довго вчитися. Але собі допомогти це, це відразу. Це ну, моментально, з першого, з першої зустрічі, з першого уроку. Натомість, щоб допомагати іншим, не питання, що ти не можеш їм допомогти. Ти можеш, бо завжди кожен може допомогти добрим словом, підтримкою і так далі. Але щоб допомагати ефективно, бо ми, ми стараємося також тримати це на високому мистецькому і професійному рівні. Бо багато людей пише ікони. В нас це в Україні ще так не помітно, у нас є якісь трошки дистанція до сакруму, але це дуже помітно в сусідній Польщі, яка так гостинно приймає українців, і я зараз так теж особисто багато контактую з поляками. І там при кожній парафії є іконописна школа, що є добре, але часто ці іконописці не є людьми школеними, під різними оглядами. Хтось мистецько є слабшим, хтось богословськи є слабим. Ну, і ясно, що ті люди щось можуть зробити, бо вони б інакше не називалися так, як вони називаються. Але це дуже сильно понижує якість ну, того продукту, який вони пропонують. А це теж недобре. Тому що е, треба не тільки гребти високо, бо течія і так знесе, треба просто давати, ставити відразу дуже високі стандарти. Ну, бо виховання – це не просто що будь вчити, правда? Це завжди стандар, також стандарти, відповідність стандартам. Ну, то я би хотіла від такого застерегти. Ну, але ми про це намагаємося говорити нашим студентам і просити їх, щоб <clears throat> ну, якась доброчесність в тому була, і також ну, таке розуміння відповідальності, що якщо ти хочеш когось вчити, ти мусиш сам дуже добре вивчитися.
От знаєте, з огляду цієї теми, яку ми вже заторкнули, я думаю, що е, варто згадати також е, іконопис е, храмовий. У нас, я так розумію, є багато різних систем іконопису. Я, я про них нічого не знаю, але думаю, ви нам розкажете. Тому що саме перебування в храмі, я так розумію, вже може бути формою терапії. Навіть якщо там нічого не відбувається, просто людина зайшла. І я, бувало, спілкуюся з людьми, які кажуть, що коли ми приходимо до храму, ми просто відчуваємо себе добре, як вдома. От поділіться от своїм, своїми знаннями про тему <clears throat> іконопису храмів і як воно може допомогти людині знайти там мир.
Храм відра- завжди у всіх народів, у всіх цивілізацій це був простір, який мав міняти людину, міняти її свідомість. Тому що перше і найвище покликання мистецтва – це е, преображати людину. Е, коли ми маємо це в теперішньому часі, е, треба зрозуміти, що дві великі категорії є. Одна категорія, до одної категорії належать храми, каплиці, всякий сакральний простір, який зроблений так, що він нам є близький. Що це означає? Що ми вже в тій традиції, наприклад, ми є галичани, так? Як у нас Галицька церква виглядає? Ми приблизно знаємо. Рушники, квіти, бокові вівтарики, ікона серця Христового, Матері Божої неустанної помочі. Тобто щось для нас впізнаване, чисто, спокійно, свічечки горять, чи навіть не горять, іконостас, так, ну, більш-менш ми собі можна, можуть бути вітражі. І це нам добре, і ми, нам там буде добре. Е, а може бути простір, який створював іконописець, щоб нас спровокувати, але в доброму значенні, щоб також ми не, не, не заснули. Тому що, дивіться, є момент, коли нам треба розслабитися, зняти стрес, так, противага до якихось трагедій чи, ну, от, так, такої ситуації, як зараз, ну, стресу, перманентного стресу. А є ситуація, коли нам, і це буде діяти, і це є актуально, але дуже часто наш, нас треба збудити з нашої сплячки щоденності, бо буває, що ми ходимо до церкви кожної неділі, все виконуємо, а наше серце порожнє. І ми далі нещасливі, і ми далі не відчуваємо Бога, і ми далі не відчуваємо Його любові до нас. І тоді нас треба з цього стану якось вирвати. Так, Бог це робить по-своєму, Він там якісь посилає нам різні обставини в житті, а провокуючи, але мистецтво це також робить. І, наприклад, таким моїм улюбленим митцем, який е, був провокатором в доброму значенні цього слова, хоча він це собі не ставив за мету, є Юрій Новосельський. Е, богословською концепцією його творчості є е, такий рефрен, який ми чуємо на третьому антифоні літургії. «Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів». Дивний Бог. Він зображає Бога дивного. Дивного Бога, якого ми не можемо збагнути. І цей дивний Бог, ми, коли ми заходимо в середовище, де про цього дивного Бога мова, а насправді кожна ікона має про нього говорити, бо Бог є інший.
Це нам допомагає. Чому? Тому що ми розуміємо, що це є, бо яка, яка проблема, з якою стикаються всі, навіть дуже віруючі люди, що вони заходять в якийсь глухий кут свого життя, який виглядає все. Звідси нема виходу, але в Бога завжди є вихід. І про це ми можемо пам'ятати тоді, коли ми собі згадаємо, це Бог. Це так, вчора в цій ситуації було так, позавчора було так, а сьогодні може бути інакше. І він знайде вихід з того, що мені здається безвихіддю. І тільки, бо майте віру, бо чуда, чуда, великі чуда ставалися тоді, коли людина вірила, правда? Коли вона підтримувала оце зрушення гори з пересуванням. Ну і ну, мало є митців, чесно вам скажу, які готові на це працювати, які самі розуміють, про що йдеться, і які можуть створити таку, таку атмосферу. Насправді, ну, це не має значення стиль, тобто комусь не подобається стиль Юрія Новосільського, який близький до абстракції, він сучас, наш сучасник. А, але і бароко це може зробити, так? Наприклад, пінзель, геніальний пінзель. Це бароко, але бароко буває солодке, приторне, таке, що воно тобі вухами лізе, а буває пінзель, який є дуже монументальний, в якого є великі рубані площини, до речі, трохи схожі на складки одягу в, ну, в зображеннях святих. Тобто, напевно, це такий якийсь такий синтез, то він тут надихнувся цією візантійською традицією. І ви дивитеся на це бароко, а воно не приторне, а воно реально піднімає ваш дух. Хоча я, наприклад, не люблю бароко, але люблю пінзеля. Тобто це можна створити будь-яким стилем. Головне, щоб цей стиль намагався перевершити сам себе в тому значенні, що він дає образ, створює образ Бога як іншого. І це є головне для храму, як для просторової ікони Бога. Бо храм – це є просторова ікона. І тут треба дуже багато композиторів. Значить, треба композитора, який здиригує цей простір. А його творить не одна людина. Архітектор мусить співпрацювати з людиною, яка буде робити систему розписів. Людина, яка робить дерево, мусить співпрацювати з тим, хто малює ікони. А замовник, тобто церква, священник, єпископ, ну хтось від, або хтось від церкви, там, не знаю, викладач кафедри літургіки, мусить сказати, що потрібно. Я е, минулого року була в Ольштині з, з лекціями по сакральному мистецтву, і там є найдавніша в Європі семінарія, перша створена після Тридентського собору семінарія. Е, вона була раніше не в Ольштині, але Ольштинська є спадкоємицею. В них є прекрасний храм, просто неймовірно гарний. Я, коли я зробила комплімент їхньому єпископу, він сказав, що митрополиту, він сказав, що митець був надзвичайно уважним. Він дуже довго слухав всі наші побажання. І потім зробив щось, що єпископ не може зробити. Так? Це не було дослівно, <laughs> так, який матеріал ти маєш взяти. Але він почув головне, які ідеї і про що йдеться єпископ, який там буде служити божественну літургію, ну там чи інші якісь богослужіння.
І це вийшло надзвичайно гарно, я була вражена.
Дуже вам дякую. Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що у вас зародилася оця іскра бажання трошки більше дізнатися про ікони, а може навіть спробувати і самому намалювати ікону. То школа «Радруж» щиро вас запрошує і чекає на вас. Я думаю, що всі разом ми зможемо зробити багато добра для нашої країни і для тих людей, які потребують цієї допомоги. Дякую, що були з нами, а ми побачимося з вами рівно через тиждень.